Хей, YouTube. Сьогодні ми з вами починаємо грати в гру під назвою That's Not My Neighbor. Тобто, це не мій сусід. Судячи з опису, гра заснована на тому, що нам потрібно буде шукати різницю між справжніми жильцями та їх двійниками, які хочуть пробратися в будинок. Ми будемо працювати як швейцаром, чи можна назвати, чи як консьєржа в будинку. По опису у нас на дворі 1955 рік, з невідомих причин двійники з'являються частіше, ніж зазвичай. Тому зробили департамент, оце департамент Doppelgangers Detection, D.D.D. І він вжив заходи, так сказати, посадивши нас на місце консьєржа багатоповерхового будинку, і ми повинні знаходити різницю між двійником та оригіналом, і також приймати рішення щодо того, впускати нам цього жильця, або ж все-таки натравити на них D.D.D, і вони приберуть двійника. А це вже, в принципі, у нас сама гра. Так що давайте будемо play. Туторіал я пройшов. В принципі, подивився, але я не знаю, я не дуже сильно розібрався в правильності підбирання, але будемо зараз розбиратися. New campaign. Окей, в принципі, це наше робоче місце. D.D.D, понеділок, 7 лютого. Пропавша людина. Окей, це просто нам приносить новину. Окей, як мені закрити? Окей. Перший же наш молочний чоловік і одразу же двійник. Ну що це за вуха спанієля? Давай, карта. У нас по карті. Розказуємо. У нас є вікошечко, у нас є телефон, по якому ми, якщо дзвонимо в кімнату, де проживає людина, наприклад, цей у нас, його зовуть Френсіс, він проживає на третьому поверсі у другій кімнаті. Третій поверх, друга кімната. От по цьому номеру ми можемо дзвонити. У нас є список переліка, так сказати, чек-ліст, його карта, його entry request, тобто дозвіл на вхід якийсь, його зовнішність і якраз присутність в сьогоднішньому листі на вхід. Це наш вхід. У нас сьогодні три людини. Якраз він і є, але ви бачите, що у нього, ну, вуха ну зовсім не спанієля, як і є. Тому що, правильно, до побачення.
Окей. Хто у нас наступний? Здоров. Карта в тебе є. Карта є. Маклуй Рудбойс. Окей, нам треба звірятися ще з емблемою та печаткою. Емблема нормальна, дата до 58-го, зараз 55-й, до 7-го, тут все нормально. Я, правда, не знаю, я бачив ще на entry request ах ще печатка трошки, ну, під кутом якимось, я не знаю взагалі, це правильно, чи вона повинна бути реально, ну, прямою, як воно так і є. Так, третій, третій. Третій, третій, окей. Residence Building, apartment 303. Окей, карта. Карта твоя потрібна. 96 45, 96 45, 16 184, 16 184, 58. Окей, по зовнішності Маклуй, Маклуй, Рудбойс, Рудбойс, то наче правильно. Печатка. Печатка правильно, тут печатка, то наче теж. Entry request. Давайте позвонимо, я не знаю, хто це його. По кімнаті, може, син. Це старший, це молодший, да, може 42, 42. 42, 42. Кудись мишка убігла в мене. Ага, це Стівен. Roommate. Окей, значить, тебе нема його нема дома. Маклуй, правильно. Так. Ти на списку. По зовнішності. А я не знаю, по чому нам краще перевірятись: по журналу чи все-таки по документам якимось. Так, борода. Цигарка, ніс. Брови. До речі, я не знаю, якщо ви, ну, хтось грав в цю гру і, в принципі, розуміється, як правильно, ну, типу, ну, шляпа тут є, а тут немає. Якщо що, напишіть мені в коментарях, щоб я, ну, більш детально розбирався, то, ну, все-таки непонятно, ну, шапка і шляпа. Давайте спитаємо щодо. Ну, окей, everything is fine. Same as always. Теж нормально, в принципі.
Ризикнем, впустимо його. Наскільки я знаю, якщо впустити двійника, то він вбиває когось в кімнаті, в яку ми впустили. Його більше не буде з'являтися у нас. Давайте, ну наче 58. Так сказати, double check. А наче все нормально. Заходь. Так, хто у нас наступний? Окей, entry request. Як ти його могла загубити? Так, цього ми викреслюємо. 304. 304. 42 58. 42 58. Але я не перевірив, хто повинен відповісти. А, Альф. Документи. Entry request дома. А я не спитав, вдома вона чи ні. А, ну вона і не може бути вдома. По 62. Рафлін. Капуцин ходить. 56, 56, 85, 56, 85, 54, 596, 54, 596, окей. Фотографії. Губи, ніс, очі. Очі є. Зачіска, наче нормальна, ніс цей капелькою. Наче з нею все нормально. Ну, давай впустимо, наче все нормально. Identification card є, entry request немає, appearance нормально. Today's list нормально. Заходь. Наступний. Опа, ти хто? Це. А хто ти? Та хай буде рік, який зараз, 55-й. Ай. А який рік там повинен бути?
Я двійника впустив, да? А, по 52-й, ні. Все, дата не та. До побачення. Ти сьогодні не в списку? Я впустив. Мілкмен залишився. Ти у нас третій поверх, перша кімната. Окей, чого тебе нема сьогодні в списку? Emergency at work. Окей. Фізик. Фізик, фізик, фізицист. Міша. Доктор Афтон. Доктор W. Афтон, окей. Ну, все правильно. Третій поверх, перша кімната. From the job. Окей, по 71-й. Рік зараз 55-й. 2504, 2504. Неправильно, у нас 87, а тут 89. 89 656, а тут 87 656. Да, побачення. Доктор Афтон у нас не пройшов. О, Мілкмен. Як тебе хоч звуть? Френсіс. Френсіс Моузес. Окей, 302. 302. Що вони всі з одного поверху? Печатка. Нормальна. Друга печатка. Нормальна. По цим документам. Печатка теж наче нормальна. Мілкмен. Ну, Мілкмен, логічно. Френсіс, Френсіс, Мозес. Мозес, окей. Третя 02. Точніше, третій поверх, друга кімната. Apartment 2 на третьому поверсі. 2355, 2355, 69, 418, 69, 418. По зовнішності у нас. А де у нас? О, тут, по-моєму, більше фото. Так, у нас тут я по цьому буду орієнтуватись.
Вони ще після я беруся, воно притягує, ну, всередину, що трошки від'їжджає документ в іншу сторону. Треба прям в центр нажимати, щоб її перетягувати. Ніс нормально, очі нормально. Ну, давайте подзвонимо. Що 41 22. 41 22. Ну, він в списку, ну мало ли. Я не знаю. Я себе відчуваю реально, наче я сижу і через мене хтось помре. Я не хочу когось зайвого впускати. Давай. Заходь. А, все, це перший день. Непогано. А, ну ми, в принципі, всіх і піймали. А, ну третій поверх. Так я ж наче писав, що в неї нема. А, це Correct Elimination. Френсіс Моузес. А чого воно не крутиться нормально? А, воно тільки вниз крутиться. Ладно, close detail. Ну, давайте continue. О, це у нас уже 8 число сьогодні. Здоров. 8 число, good news. Окей, Doorman of the Month. Ладно. А ви нам прийшлись. Здоров, а ти сьогодні у нас списку? Да, Макло сьогодні у нас списку. По 58. 303. 303. Root Boys. Apartment 3 на третьому поверсі. Печатка нормальна, друга печатка нормальна. Тут, значить, то теж нормально. Маклой, Маклой, Root Boys, Root Boys 96 45, 96 45, 16 174, 16 184 по 58. Entry request.
42 42 номер треба. Позвонить, може, Стівен візьме трубку. 42 42. Окей, Стівен, roommate. Окей, документи є. Нема ніяких документів. Ну да, документи у нас тут лежать зараз. А, що у нас по зовнішності? По вусам нормально, цигарка нормальна, зуби. Ні, давайте на цьому документі дивитись. А на цьому не більше? Ні, на цьому взагалі мала картинка. І спрови. Наче з ним все нормально. Та наче з ним все нормально. Тим паче він у нас в списку є. Ой. Заходь. Заходь, Маклуй. Здоров, тебе ще не було, ти хто у нас? Роман. Роман Стілскай. Окей, перший, перший. Окей, 11:52. 11:52. Дружина повинна взяти. Хто з ним там вже? Луїс, окей, roommate. Окей, документи. Нічого нема, окей. 1-1. Печатка. Accountant. Хто такий public accountant? Ладно. 1-1. Роман, Роман. Стілнскай, Стілнскай. А, печатка. Я ж кажу, от печатка повинна бути от просто пряма чи під кутом, це непонятно. Іди. Ой. Переклацав. Тут наче теж все нормально по 68. Unstill Sky. 48 39, 48 39. 24 059, 24 059. Окей.
Шрам є, шрам є. Він чимось Сквідварда нагадує. Та наче з ним все нормально. Це точно, це злий Сквідвард. Ну, Спанч Боба нема. Ну, це може бути Спанч Бобом. Green Eye. Ух ти, у неї різні очі ще. Та наче з тобою все нормально, ти сьогодні в списку у нас є. Давай, заходь. З тобою наче все добре. Опа. Спанч Боб. У нього очі нижче. У нього очі нижче. Набагато нижче. Тут очі в рівні вух, а у нього ні. А, яка кімната? Перший поверх, друга кімната. Так, до побачення. Давай, cleaning протокол. Наступний. Та не знаю я. Пішли в 1956 рік. Як є, не знаю. О! Identify Home. Наша. Другий поверх, четверта кімната. Це виходить лівий зелений, правий синій. Ну да, лівий зелений, правий синій. Правильно. 13:46. 13:46. Анасташа speaking. Документи є. Карта в апартаментах. Окей, roommate. Угу. А як ми тепер перевіримо, правда це ти чи ні?
Шеф, шеф. Apartment number 0204, 0204, все правильно. Наша. Наша. Мікаеліс. Мікаеліс. Чи КЛ, бля. Мікаелус. По очам ми перевірили, так і є. Та з нею наче все нормально. Давайте ризикнем. В принципі, карти нету, Enter request есть. А ти сьогодні в списку є? Ти сьогодні в списку у нас є. По appearance нормально, today's list, окей. Ну, заходь. Я не розумію, голос ще треба якось, ну, орієнтуватись. Це що за шрам? Тебе нема шрама, до побачення. Якась маленька дівчинка прийшла зі шрамом. Хоче пройти. Здоров, ти хто у нас? Альберський. Перший поверх, друга кімната. Окей, перший поверх, друга кімната. Альберський, Роберський. Тобто тебе сьогодні в списку нема, чого? Late to emergency at work. Окей, 2668. 26 58. Робертський це, по-моєму. Нікого нема взагалі, окей. Перший поверх, друга кімната. Другий поверх Альбертський. Це не ти. Це оти. Альбертський, Альбертський, Пічман. Пічман, окей. Шумейкер, Шумейкер. Тут нормально. Три точки, три этих, три стрілки. Чітко нормально. 84-й. 1465, 1465, 12 986. 12 986. Альбертський. Альбертський, та наче з тобою все нормально.
Очі вище вух, нос на рівні носа, вуса. На підборідді цей завіток. <laughs> Волосся треба шукати, <laughs> ще рахувати. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, та 10. Брови Спанч Боб. Ну, типу квадратні. Та наче з тобою все нормально. Так, ні. Заходь. З тобою наче все нормально. О! Тепер ми точно знаємо, що у нього тільки Альберський, та Роберський по 73 рік, окей. Перший Робертський, окей. Робертський. Пічман, Пічман. 2, 1, 2 це так і було. Другий апартамент на першому поверсі. Початка. Руфт. Руфт. Так, окей, це нормально. А, вони вдвох шумейкерами працюють, ух ти. Вони, напевно, в одному місці працюють. Так, перевіряємо тут. Робертський. Робертський Пічман. Пічман. 1146, 1146, 52, 289, 52, 280. Чисто все нормально. Що у нас по зовнішності? Уже, в принципі, допелгенгера ми вже ловили твого. Це може бути і оригінал. Бородка. Очі таким трапеція, я би сказав. Ну, з ротом розташовані. Величезний ніс. Та наче з ним все нормально. Нашу ми впустили, і тебе ми зараз пускаємо. Ти останнє у нас сьогодні. Заходь. Здрасте. <laughs> Нет. Ты точно идешь на... Ну давайте, entry request. Просто я хочу... Піч, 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 піч. Окей, ні, до побачення. Identification card, окей. Давайте перевіримо все-таки тебе. 1146, 1146, 52, 279, окей. Це все нормально. Другий поверх, Робертський. Correct, correct, нет, нет. Окей, і кнопочку. Да, я просто хотів перевірити, може заповнити лист і нажать на кнопку.
Так, хто в нас наступний? Це все. О, це все. Зараз перевіримо, ми вбили когось чи ні. Допелгенера впіймали. Neighbors Eliminated Zero. Так, класно, по сусідам у нас все добре. Маклуй. Як мені вас перемикати? Correct Elimination. Це Роберський, це останній був. Все-таки правильно треба. Не знаю, може, треба заповняти чи не треба заповнювати. Окей, close detail. Окей, давайте, я думаю, на сьогодні до першого разу ми закінчимо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Це допомагає розвивати український YouTube. І гарного вам дня.